Плитку вбили. Ну тут ремонт робили ті, що попередні жили, чоловік жінку і дівчинку мали. Ну, така дівчинка старша, вже років 17. Тут була Тарасикова кімната, отут, а вони потім кухню зробили.
Йой, скільки тут ще тут роботи треба.
Та я кажу, що робота.
Я тут, пам'ятаю, сходи йшли вниз.
Ага. Отут сходи були ось. Тут.
Угу.
Але тут стало десь.
Ця підлога скрипуча. Тут, я пам'ятаю, були двері туди.
То значить вже це. А, тут були двері, що ми ходили туди такою плахтою з на будову.
Да.
Як свято була тоді. Лев такий великий на землі лежав.
Ой.
Ай-ай-ай. Так, мама їхала в такому білому костюмчику гарному.
Тут ще, пам'ятаю, було якесь... Щось було прироблено, сходи йшли ніби наверх. Спочатку, а потім тато їх зняв.
Ага, так, були ту в ту кімнату. А потім вже цей. Он Руслані приїхав. Русланю! Руслан! Павло!
Привіт! Зараз я прийду.
Давай. Я Руслан вимахав.
Все, 19?
Так, 20 пішов.
А у вас інтернет вдома є?
Є. Ой, кажу, так і ми. Вибудувала, ніяк докінчити не може там всередині. Ну, його в баню.
Ви хату підняли, я бачу, ще вище.
Та, ну в нас таки було ніби вниз то і це, і от як ще ніби з вами ще підняли.
Я пам'ятаю.
Згадую, все, каже, якби недавно було.
Все фотографіруєш?
Так, всі кімнати.
Я відео роблю.
Що будеш купляти? Вона продається ця Та чого?
Ні, дякую. Мені не треба такої великої.
Велика та ремонту треба.
Кому треба така хата? Я не знаю.
А там був?
Був?
Та.
Там відкрито, так.
Кажуть, тут сходи було, де зеркало по сходах.
Мій тато думав, що ми будемо всі разом з ним жити.
Троє дітей мали, то думали, що баба з дідом.
Всі порозходилися.
Ну, так. Бачиш, що стоїть хата, і не можемо продати. 4 роки вже продаємо. Як Наталка є. Ми ще Наталки жила, як вже давно.
Добрий день. Туди можна піти? Ой, тепличка. О.